Слава Богу, брати і сестри, слава нашому Господу, ми стоїмо перед Божим лицем.
Слава
На нього наша надія, уповання, Господь дає життя всім єствам.
Амінь. Слава Богу.
Кажемо, дай Боже, дай Господи, і нині хліб щоденний, нині нам дай, благослови, наставляй нас, навчай, говори, щоб ми могли жити і мати утішення, радість Тобі. Слово Господнє хочу прочитати слово, скажімо так, то, що Господь відкриває, показує, якби все від Господа. Господь нас навчає і через нас Господь совершає діла. Через нас. Хочу говорити, хочу слухати, хочу молитись, хочу славити Господа. І слава Господу, що я є серед народу Божого, Господь тут пробуває з нами і дає нам основу, основу нашого Господь, нашого життя. Е, така тема, якби піст і молитва, хочеться сказати. Піст і молитва. Прочитати, вияснити, що Господь про це каже, що Господь хоче. І знаєте, ми багато читали, нас, що не візьми, яке, що не говорить Слово Боже з Біблії, все відоме, все знається, все треба, знаєте. Але Господь щось роз'ясняється, щось виясняється, можливо, знаєте, хто-то вже знає, зрозумів, і йому скаже, скільки ти пояснюєш, як довго наше. Хто-то не розуміє, і треба відкривати, показувати. Але слава Господу, Господь, народ слухає, і раз люди слухають, я так говорю, Господи, якщо мене не будуть слухати, я не буду говорити. Люди слухають, хтось слухає, хтось не слухає, але все на все Божа воля, хай чиниться. Піст і молитва, молитва і піст постом, і хочеться, Господь показав, відкрив є сім постів. Так, сім постів. І я не хочу за всі говорити, це довго, багато. Ми поговоримо за один піст. Один піст, піст і молитва. І що це дає, для чого нас це, для чого це піст? А чому, а як не постимося? Ми славимо Господа, ми ходимо, служимо. Знаєте, ну є ми, Господь іскупив нас від гріха, визволив з рук диявола, звільнив, якби все, свобода. Но диявол не попускає, знаєте, диявол тримає, диявол хоче нас, атакує, скажімо так, багато диявол робить і старається. І ми, навіть скажу так, що не все ми, ми освободилися, Господь заплатив, зробив, але ми не очистились повністю. Це процес йде, це йде процес, і ми стоїмо в боротьбі, і Господь, ми, Господь хоче, каже Слово Боже, каже, виростайте на спасіння, такий залог, знаєте, на спасіння нам треба виростати, нам треба очиститись, нам треба звільнитися, нам якби зрозуміти і Божу волю, і в цьому совершенстві досконалості. Господь каже, будьте святі, я бо святий. І ми освячені, процес іде освячення, і для того ми Стоїмо в цьому, щоб ми змінювались і вдосконалювались. Нам потрібно, ми процес йде. Це не так, що сталося, і ми, та людина, яка покаялась, слава Господу, вона стала на путь спасіння життя. Но Господь дає духа, і дух її совершенствує, досконалює, показує, відкриває. І людина хоче, Господь що саме більше хоче? Смирення перед Господом. Щоб ми були тією глиною такою поступливою, щоб в нас можна було ліпити то, що Господь хоче зліпити. Якщо в нас є камушки, що то є, знаєте, багато покаялись, але не всі пройдуть цей шлях, не всі. І хай Господь нам поможе і е, совершенствує, поможе нам в цьому. Е, почну з того, щоб розуміти, за що говориться, буде Римлянам вісім тринадцять. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умерщвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Є в нас тіло, є дух наш, і Господь Духом Святим е, наповняє нас і обновляє наш дух, і ми повинні ходити за духом. А є тіло, і тіло, знаєте, тілесні є вчинки, це не значить, що тіло наше це погано, це храм Духа Святого. Е, скажу так, піст – це процес, коли людина покорує свою плоть, споживання їжі, сон, знаєте, во время поста, як Господь хоче постилися. Каже, знаєте, і я так вроді, а постився, пощуся, не їм. І не їм, не їсиш, все, ми, ти свою плоть покораєш. Ти, як же цей час, знаєте, тяжко йде, довгий час, їдло це воно тисне, воно тягне. Як же що зробити? Ну давай щось буду робити. Щось робиш, ага, все, час проходить, скільки то пройшло, ага, ще треба. Значить, той ліг заснув, каже, заснув, просплю, то може швидше пройде, знаєте. То це не піст, виходить, це не піст. Господь, це голодовка просто виходить. І це в цьому немає, якби, е, совершенства. А піст, е, в чому состоїть піст? Щоб наша плоть, ми її якби смиряли. Плоть смиралася. Вона каже, кричить, давай їсти, давай їсти, хочу їсти, як не дасиш їсти, вмру, і все. Каже, ні, каже, будеш терпіти, потерпи. Каже, ну нема що, давай розвлечення які-то. Розвлечення щось. Е, ні, каже, не того. Давай друге. Плоть, вона требує свого. Так, і це її плоть, вона наша плоть така є. Е, але є дух, і дух має то. І я хочу, я тобі так записав, щоб е, не згадувати, не щось.
Е, піст – це процес, коли людина упокорює свою плоть, споживання їжі покорює, сон, не лягає спати, розваги, інтернет, друге взяла що то, е, упокорює свою плоть, е, відкидає е, плоть, споживає так, е, від, е, противне, а все, що противне Господу, відкидає, єднається з Господом духовному. Є процес. Ми стали на піст і ми єднаємося з Господом. Плоть наша мовчить. Ти мовчи. Ми. І що ж тут, що робити? Молитва. Ми молимо во время, ми е, не їмо, не споживаємо їжі, ми молимося, молитва, ми читаємо Слово Боже, поклоняємося Господу. Хто що спів, роздуми і розмова з Господом. Кожен своїм займається по, по черзі, можливо. Ми це зробили, ми почитали, ми роздумуємо над словом. Ми е, роздумуємо, ми виясняємо, молимося Господа, скажи. Господь відкриває, показує нам, це є піст. Е, в цьому є смирати свою плоть і е, піднімати якби духовне. Е, роздуми так. Людина, е, таке далі скажу, людина згрішила, відійшла від Бога, і диявол зіпсував все її нутро. Ми такі є. Ми, ми, я не кажу, що конкретно ми, але люди такі є, всі згрішили, всі лишені слави Божої. І в чому проблема? Все нутро. Те, що було закладене Господом, воно все, якби переміна прийшла. То прийшло те, що все нутро її дав, е, нечисті думки приходять, погані привички, злоба, ненависть, пожадливість, гордість, страх, невір'я. Все це все є в нас. І ми, каже, покаялись, ми е, якби звільнилися, ми стали на правильний шлях, но е, остаються в нас старі привички, старі твердині, так називається. І диявол хоче їх використати. І знаєте, от людина, брат говорить, говорив, так було, каже, я віруючий, я служитель, я так, все, я цілий день ходжу, думаю, як би не вдарити когось, як би когось не, не посваритися з кимось, як би що, стримує цілий день. Є така, це усталося, знаєте, диявол має таку зацепку. В кожного друге, хтось друге, в когось третє сталося. І це все ми цього маємо освободитися. Ми маємо диявола і знати, очиститись від цього, і нам треба прикладати зусилля. Ми, ми молимося, молитвою і словами воно не все виходить. І як сказав Господь, сказав, учні не могли вигнати диявола. І вони запитали: Господи, каже, чому ми його не могли вигнати?
Як? Як це? Що, що сталося, що ми не могли вигнати? Він каже, цей рід ізганяється тільки постом і молитвою. Бачите, це постом і молитвою це ізганяється. Молитва з постом йде. І тоді, як Господь каже, таке слова, я, Господь говорив через своїх пророків, через, говорить, каже, я людина ці сім постів, я кажу, є. І якщо людина це пройде, совершає це, знаєте, велика перемога приходить. Велика перемога, каже, я, Господь каже, я наблюдаю, дивлюся, каже. Людина совершає це, і дияволи з криком, каже, виходять, тікають, дияволи тікають, духи темні тікають. Вони були там. Каже, вони тікають, каже, ніті всякі, порабощення, воно розривається все. Велика переміна приходить. Господь каже, так, я дивлюся, це задоволений. Людина совершає це. І люд... Господь передав нам це. Він сказав, показав, а ми повинні це робити. Ми стоїмо в боротьбі. Господь дивиться, Господь дивиться. І Господь хоче, щоб ми в цьому стояли, щоб ми шукали, чим ми можемо. Як от молитва була, пастор молимося і каже, Господи, покажи нам, покажи, де, як правильно, відкривай, показуй, щоб ми могли смиратися, щоб ми е, таке е, все. Е, Господь Ісус пролив свою кров і викупив, звільнив полонених, дав Духа Святого завдаток спасіння. Таке. Господь заплатив, викуплено. Ми можемо приймати благодать і милість, але треба її приймати. Треба нам участвувати в цьому. Треба, треба робити, що то каже, царство здобувається силою. Каже, беріть, каже, ухватіть за це, сійте. Господь хоче цього. І це для чого? Людина має поститися. Дух Святий, Господь дав нам завдаток спасіння Духа Святого, дав. І Дух Святий трудиться, відкриває і показує всі пороки, щоб людина могла змінюватись і освячуватись. Дух Святий не то. У мене є Дух Святий, каже, все, я спасений. Да, ти поставлений на путь спасіння, но тобі треба ростати. І Господь добре, як ми слухаємо Духа Святого, ми його не огорчаємо, і ми слухаємо, і Він нам показує. Показує всю нашу хваль, всю нечистоту, і показує, і ми ісповідуємося, ми звертаємося до Господа, Господи, поможи, очисти це, і Господь очищає, Господь допомагає. В цьому йде процес такий. Для чого говориться? Не осудити когось, не, а дати якби напрямок думок, що Господь хоче від нас. Дух Святий Е, очищення, освячення людини – це процес, хочеться сказати. Це не, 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 не одноминутно, це не, це процес йде. Бо те диявол, що сьогодні ми і знали, молилися, за нас молилися, відійшло, завтра вертається. Там знов вертається. Но нам ми повинні так стати, щоб він не міг вернутися. Так як той дім, каже, заметений, чистий, а приходить, ще шукає і ще більше приводить. Ми цього не, не маємо допустити. Прочитаємо Матвія п'ятнадцять тринадцять. А він від, е, що сквернить людину, такий забав. А Господь, учні спитали, і він відповів, сказав, усяка рослина, яку насадив не Отець Небесний, мій Небесний, буде вирвана з коренем. Що це за люди, рослина? В кожній людині. Там стільки насадив, не Отець Небесний, скільки насаджено, як я говорив, от, скільки є, багато є всього. І воно все повинно бути вирване з коренем. Якщо воно останеться, то ми, нам нема входу, ми не маємо спільності, нас, ми не освятилися. І Господь каже, остерігай, будьте святі, я буду святий. Це не сьогодні, ну сьогодні я стану святий. Не сьогодні. Процес освячення йде, процес освячення. Господь хоче, що ми це робили. Прочитаємо Івана п'ятнадцятий розділ, другий вірш. Усяку галузку у мене, що плоду не приносить, він відтинає. Господь взяв, я кажу, виноградина, а ви галузки. І всі ці галузки, кожна свою стоїть на свому. І є та галузка, яка що? Плоду не приносить. І що Господь робить? Відтинає її, обрізав. І немає. Плоду немає, плоду. І, а всяку, що плід родить, обчищає її, щоб ще рясніше родила. Оце за що ми говорили, Дух Святий трудиться. Господь робить Духом Святим, і Він відкриває. І це починає плід, плодоносить, бачить, старається, смирається перед Господом, слухає, наповняється, і приходить переміна, приходить оновлення. Господь каже, ця плод родить. Вона ще недосконала, але Господь обчищає її далі, обчищає, обчищає і возростає. І приходить <coughs> обновлення, освячення, і це приємно для Господа. <coughs>
Боже наш, Алілуя.
Людина поститься і молиться, щоб очиститись від того, що насадив диявол в її нутрі. Таки, такими понятними хочеться словами сказати, для чого поститься? Очиститись від того, що насадив диявол. Отже, поститься і молиться. Це якби е, така предіслов'я, це вход. І прочитаємо пророка Ісаї, п'ятдесят восьмий розділ, е, з першого вірша прочитаємо, я буду виборочно читати. Е, Другий, п'ятдесят восьмий, другий вірш. Вони бо щоденно шукають мене та жадають, пошукають мене, та жадають пізнати дороги мої, мов народ той, що праведне чинить. Ізраїль був, це до Ізраїля говорилося, а ми є Божий Ізраїль теж. І каже, щоденно моляться, кличуть, просять, і вроді так би, як народ той, що праведне робить, каже. Значить що? Є неправда, є неправда, моляться, взивають, просять, шукають, каже, і не виходить, не можна знайти. І що далі робиться? На що ви, вони до Господа вже кажуть, на що ми постимо, коли ти не бачиш? Мучимо душу свою, ти ж не знаєш того. Отак у день посту свого ви чините волю свою і всіх ваших робітників тиснете. Тож на сварку та на заколот постите ви, та щоб кулаком бити нахабно. Моляться, постять, просять, не виходить. В чому справа? І Господь каже, в чому. Ви не, не постите так, як я хочу, щоб ви постилися. Тепер ви не, е, ви постите так, щоб ваш голос почутий був на височині. Хіба ж це піст, що я вибрав його? Значить, це, каже, не піст. Що Господь хоче? Що Господь хоче, що його уподобання, яке його? Е, читаємо шостий вірш. Чи ж оце називаєш ти постом та днем уподобання для Господа, чи ж ось це не той піст, що я вибрав його? Розв'язати кайдани безбожності. Треба по кожному пройти. Ну, можна прочитати і забути, що, що це таке? Кайдани безбожності. Значить, є безбожність. Є не те, що Бог хоче. І треба роздумати, шукати, що Господь хоче. І ці кайдани розв'язати, і сповідуватись, поправити дорогу. Кайдани безбожності такі є. І каже, це уподобання Боже. Пута ярма розв'язати і пустити на волю утиснених, і всяке ярмо розірвати. Це ярмо, ми порабощені ярмом, знаєте. І ми кого-то, знаєте, ми не такі, тоді було, були багаті, були пани, були ві, були того, і порабощали одні других. І знаєте, і зараз ми, кого ми можемо поработити чим? Але від нас багато теж залежить. Що, чимось ми, може, приносимо якесь неустройство комусь, може, ми неправильно говоримо, може, когось проклинаємо, не проклинаємо словами, але, знаєте, осуждаємо, скажімо так. Ми величаємося над кимось, це, це для Господа противне, Господь цього не хоче. Чи ж не це, щоб вламати Е, голодному хліба свого, а вбогих бурлаків додому впустити, щоб аж як побачиш нагого, щоб вкрити його і не сховатися від свого ріднього. Е, я би так сказав, все переписане, перечислене. Взяв бумажку, записав так, а я вбогому, ти бачив голодного, дав йому чи не дав, подивився. А я бачу, той нагий був, е, е, холодно йому, поміг йому, ну чимось підсобив, що ти його. А може друге, чи я це, знаєте, Господь каже, я це хочу, це, це і це. Як ми робимо? Ми перечитали, кажемо, ну, Господь милосердний, слава Богу, так, подякували Господу, та й все. А ми як в цьому участвуємо? Господь цього хоче. Я не осуждаю нікого, я себе осуждаю в першу чергу, бо це до мене слово Господь дав. Засяє вон так. Як побачиш того, щоб вкрити його і не сховатися від свого рідного, засяє тоді, мов досвідня зора, твоє світло. І хутро шкіркою, хутко шкіркою рана твоя закриється, і твоя справедливість ходитиме перед тобою, а слава Господня сторожою задньою. Знаєте, каже переміна, Господнє слово, Господь сказав, Господь вірний.
Амінь.
Да. І Господь каже, знаєте, а ми, ми слухаємо, зробимо, поправиться, не зробимо. Далі буде говорити. Раз говорив, другий раз, третій раз говорив, каже, не можна. Потім дивиться і, і приходить вже другим способом говориться. Е, е, прочитаємо тоді так, і прочитаю ще далі. Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, Він скаже, ось я. Єсть. Мені треба, Господи, є, я тут, ось я є. Якщо віддасиш, видалиш з-поміж себе ярмо, не будеш підносити пальця і казати лихого, і будеш давати голодному хліб свій, і знедолену душу наситиш, тоді то засвітиться у темряві світло твоє, і твоя темрява ніби як полудень стане, і буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої зміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад. Такі Господь слова сказав, і ще тут два вірші хочу ще ці сказати. Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоб не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш звати суботу приємністю, днем Господнім святим, то напотана шанов І її пошукаєш, де не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш, то не будеш казати даремно й слова. Оце Господь хоче. Знаєте, субота. Ми кажемо, ми в суботу, субота. Що таке субота, хочу ще сказати. Господь шість днів працював, а сьомий день субота, день відпочинку. І це субота не то, як називається день. У нас вчора була субота. Це не то день відпочинку, це субота. І сьогодні наша субота, сьогодні день відпочинку. І добре, якщо народ Божий зібрався і думає, слухає слово, внімає, розуміє, приймає. І він не думає плани свої, а зараз кончиться, і є, і ще не кончило служіння, ну то що, та, а то, да, так, так, знаєте, все в нього є плани. Каже, посвяти цей день Господу, посвяти Господу. Господь цього хоче. Знаєте, нікого я, хто, ми шукаємо, і ще хочу таке сказати, як е, Корейська церква Йонгі Чо, там, це вже давно я слухав, але так згадалося. Каже, дуже велика церква, мільйон, більше мільйон е, віруючих, вони всі разом не збираються, в них розподілено по осередках таких, по е, домашні якби, групи збираються, і дуже і успішно, там все якби добре. І його питають, як ви так досить, як ви робите? Ну, запитання, всі хочуть, же церква, каже, збирається, і от нема успіху, не, не збираються, втікають назад, а там приходять, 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 що? Він каже, як ви поступаєте? Ви є служіння, пробули служіння, і що ви після служіння робите? Ви, каже, йдете їсти. Каже, бігом, все, ще по дорозі вже їсти. А ми, а ми після служіння молимося. Така переміна. І в нас, каже, є успіх. От такий успіх. І субота, Господь хоче, щоб ми що? Тоді в Господь, в Господі розкошувати ти будеш. І Він посадовить тебе на висотах землі та зробить, що будеш ти споживати спадщину Якова, батька твого, бо уста Господні сказали оце. Таке слово Господь говорить до нас, говорить до мене, говорить до кожного. Хай Бог благословить розуміти в міру нашого, скільки ми способні, скільки ми хочемо, скільки ми все, що ми в цьому пробували, і ми возростали, і ми преуспівали, і ця всі хвороби наші болячки хай відходять. От е, іду ранком встав і таблетки випив, так, і чую, бачу серце так, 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 тисне сюди. Ну, думаю, не знаю, як буде все. Але молюся, поклав руку, молюся, і зганяю болезнь, Запрет дав, е, приказав тілу зцілятися і подякував Господу. Господи, ти, Господь, ти це зробив, ранами твоїми зцілено оздоровлено. Все. Ми подякував і слава Господу, я їду, слава Господу, приїхав сюди, і добре, знаєте, це відійшло, і Господь укріпляє надію, кладемо на Господа. Господь живий, Господь вірний. Сказав слово вірне. І ми будемо вірними Господу, служити Господу. Будемо йому дякувати і славити Господа нашого. Йому слава навіки. Амінь і амінь.
Амінь.